Тема нашого сьогоднішнього уроку How are life cycles different? Як відрізняються життєві цикли? Тут зібрані важливі слова, які допоможуть нам розповісти про різні етапи життя тварин та їх тривалість. Повторюйте нові слова за мною. Mayfly, mayfly – одноденка. Shark, shark – акула. Lifespan, lifespan – тривалість життя. Life cycle, life cycle – життєвий цикл. Egg, egg – яйце. Hatching, hatching – вилуплення. Juvenile, juvenile – малюк, молода тваринка. Adult tortoise, adult tortoise – доросла черепаха. Життєві цикли тварин дуже різні. Не всі тварини починають своє життя з яйця. Наприклад, птахи, комахи і багато риб відкладають яйця, з яких вилуплюються молоді особини. А ось акули та деякі інші тварини народжуються живими, без яйця. На цьому слайді ви бачите назви великих океанів, в яких живуть різні тварини з різними життєвими циклами. Повторюйте нові слова за мною. The Pacific Ocean. The Pacific Ocean. Тихий океан. The Arctic Ocean. The Arctic Ocean. Північний льодовитий океан. The Southern Ocean. The Southern Ocean. Південний океан. The Atlantic Ocean. The Atlantic Ocean. Атлантичний океан. The Indian Ocean. The Indian Ocean. Індійський океан. На цьому все. До побачення, до зустрічі на наступних уроках.